Полювання на людей. Тепла пора року – найсприятливіший період для кліщів. Небезпечні паразити здатні перебувати на тілі людини до 3 днів та в той час заражати свою здобич важкими хворобами. Як убезпечити себе та що робити, якщо кліщ вже вп'явся, дізнавалась моя колега.
З настанням теплої пори року у цих комах розпочинається справжнє полювання на людей та тварин. Кліщі не лише харчуються кров'ю своїх жертв, а й здатні передати людині небезпечні недуги, які вражають нервову систему. Лише цього року виявлення хвороби Лайма почастішало удвічі.
Останні роки в нас вже взагалі збільшується кількість випадків хвороби Лайма. Починаючи з 23-го, 24-го року, в цьому році зареєстровано вже 19 випадків хвороби Лайма. В минулому році за цей період було зареєстровано лише 9 випадків. Ну, як бачите, вже ріст майже в два рази.
Раніше періодом найбільшої активності комах вважався травень та червень. Однак внаслідок змін клімату та теплої зими паразити активізуються значно швидше, розповідає Наталія Захарюк.
В той же день можуть надати результат Активність кліщів дуже рання. В цьому році у нас в березні почали вже кліщі кусати населення. В березні було досліджено у нас 11 кліщів, які були зняті з людей, які доставили, коли вони їх покусали. І серед цих кліщів вже два було виявлено позитивних. Взагалі в цьому році в березні обстежено 120 кліщів, 10 було позитивних.
Перші ознаки хвороби Лайма здатні проявитись навіть за багато днів після видалення ураженого кліща.
Основні симптоми хвороби Лайма – це кільцеподібна еритема, може бути головний біль, підвищення температури, недомагання. Інкубаційний період триває від 1 до 42 днів, може тривати частіше від 7 до 20 днів. От при появі таких ознак треба звертатися до лікаря обов'язково.
Тож важливим чинником вчасного виявлення інфекції є дослідження шкідника в лабораторії. Дізнатись результати зазвичай можна того ж дня.
Треба покласти його в баночку, можна якийсь диск взяти ватний, змочити його водою і покласти на нього кліща, щоб він був в такому вологому середовищі. Він має бути обов'язково живий і витягнутий повністю.
Фахівчиня нагадує, аби запобігти хворобі, від якої не існує щеплень, варто убезпечити власне тіло під час прогулянок та періодично оглядати і домашніх улюбленців. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.